Що ну, я не думаю, не піду. Кора верби, тільки я її замовила, і вона стоїть. Я так гляну, думаю, ну а що в мене що, вихід є? Я візьму кору верби. То це ж одну капсулу я взяла. Не думаю, що це психосоматично. Я е, взяла і забула. Думаю, треба ж все-таки по це німітити. Думаю, що це мені не викручує ноги і руки? Це одна капсула. Я німіт раніше приймала. Я тільки відкрила банку. Тобто, щоб сказати, що це я приймала досить довгий час і от такий результат, ні. І це так з гуту-колою було. Я ж кажу, я прийшла в школу, все запам'ятовую, <laughs> колеги кажуть, що не записуєш нічого, бо то ж я з блокнотом вже ходила, думаю, оце то дійшла до ручки. Я пам'ятаю, кажу, все. Я пам'ятаю. Тобто із періодичністю я собі його знову і знову замовляю.
Покращилася пам'ять, да?
Так.
Ну, кора вербы — это же, в принципе, на- натуральный аспирин.
Чудово.
Так, так.
Да.
Аспирин, натуральный аспирин. И то есть мы, когда, вот, например, заболели, с- с- себе температуру убираем, то чем?
Кора верби.
Асп- Нет, аспирином.
Аспирином, да.
Аспирин С, аспирин кардио, аспирин это. Поч- э, Разреживаем кровь, вот этот вот, извините меня, по, по телевизору все.
Розріджуємо кров.
А ты выпил аспирин кардио?
Угу. А я на аспірин маю страшну алергію.
А,
І мені лікар е, зав реанімації з госпіталю сказав, ще раз вип'єш аспірин, тобі е, реанімація забезпечена.
ну, т- а, а это кора вербы.
Я вже випила дві банки нашого кори верби, і ногу полікувала, і ніякої реакції.
Ну, так правильно, потому что там
І зараз тут сижу.
Абсолютно ніякої алергії.
химическое, здесь натурально.
Супер, так.
Та я собі спокійно його.